Skoda Fabia в нас в роботі побувала. Це така з новіших, по-моєму, шістнадцятий-сімнадцятий рік випуску. До цього тут стояв такий монохромний маленьке радіо. Зараз стоїть вже новенька магнітола під операційною системою Android. Покажу трошки по функціоналу. В нас є опція CarPlay, в мене підключений зараз iPhone, і я можу користуватися додатками навігації онлайн-музики, які встановлені на iPhone, не роздаючи інтернет, без сім-карти, все підхвачується безпосередньо з телефона. Spotify, YouTube Music, Google Maps, Waze, телефонна книжка в зручному форматі, все відображається в нас на екранчику. Android нам дозволяє користуватися додатками, які ми викачуємо з PlayMarket. Вставили в магнітолу сім-карту, маємо інтернет, працює як звичайний планшетний комп'ютер, без якихось нюансів, все чітко буде в нас працювати. Можна встановити додатки локальної навігації, Navitel, iGo, все що завгодно. Є радіо, є музичний плеєр. В цьому автомобілі збавимо звук, в цьому автомобілі ми встановили також камеру заднього виду. Включається автоматом при включенні заднього ходу, працюють активні паркувальні лінії, змінюються при вивороті керма. Працюють всі датчики по автомобілю, відкриття дверей. Ну і якби були кнопки на кермі, на жаль, їх немає, то теж би працювали. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Skoda Fabia, ласкаво просимо, звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.